Всім привіт! З вами Фальконе. Продовжуємо грати на карті Малинівка, і отже зранку я хочу забрати молочко. Я сподіваюся, його не збиралося на повну цистерну. Бо в нас три тисячі шістсот гривень, за такі гроші довго не проживеш. Так, зараз треба якось розвернутися. Ай-яй-яй-яй-яй, куди я заїхав? Так, треба подивитися. А, ну, в принципі, правильно я заїхав. Зараз трошечки задню здам. Такі кучугури понавозило, точніше понаметало, що я не знаю, що робити. Просто, ну дуже-дуже тяжко йти. Іти і їхати, і все тяжко. Так. Заправляємося. Так, у нас буде п'ять тисяч літрів. Корівки сто тринадцять так і є, вони ще не розмножилися, не розплодилися, хоча тільки день пройшов. Чого їм розпложуватися? Куди це я поліз? Не туди. Отже, п'ять тисяч літрів тут. І ще у нас залишається шістсот п'ятдесят літрів. Ну, добре, я сподіваюся, що завтра, послі-, післязавтра воно не збирається більше. Так, а поки що ми це продамо. А позаметило. Наче минулого разу було менше снігу тут, на території. А тут же ледь їду знову. Так, молоко. Вивантажуємо. Що у нас там по молоку? Ей, а чого не вивантажили молоко? Що не так? О, все, я вже злякався, думаю, може не приймають. Все у нас приймають. Так, подивимося, що у нас по грошикам. У нас за цю цистерну нормально виходить. Ось, дивіться, сто тринадцять тисяч е, у нас вже є. Отже, добре. А що я хочу на даний момент, це завести цистерну назад до корівників і заїхати в магазин. Все ж таки треба взяти знаряддя, щоб розчищати сніг, бо так діла не буде. Так, олені, обережно, що ж ви по дорозі бігаєте? Ото олені, ото олені. Так, а до речі, про знаряддя. Я замовив, поки їхав, я зателефонував. Є у них одне знаряддя.
Але де воно, де воно, де воно, не знаю. Тут хтось їздив, щось тут чистили. Ковші всі порозбирали, бо зима. Зараз запитаю, що там по знаряддю. Ага, зрозуміло. Отже, десь там на складах вони намагалися оце ж знаряддя витягнути і не можуть, бо снігом замело. А я зараз на своєму Т сто п'ятдесят проїду. Так, і знайду. Подивлюся, що це таке, що я орендував. Звісно, тут оренда не дуже в ходу, завжди все купляють, але так як зима, так як це тимчасово, це сезонні проблеми, тому тут орендують різні знаряддя для розчищення снігу. Отже, для мене залишилось щось смачненьке, бо все розібрали. Так, подивимось. Ага, ось, бачу. Нічого собі. Це щось механізоване таке цікаве. Зараз заберу. Я не знаю, чому вони не могли приїхати, я ж нормально приїжджаю. Так. Зараз спробуємо підчепити. А це в яку сторону я буду чистити? Це я буду заднім ходом тільки чистити? Ой-ой, у мене немає тракторів, де спереду вал відбору потужності. Ну що ж, е, що я можу сказати? Маємо, що маємо. Поки що тільки так. До речі, зараз я розчищу їм трошечки дворик. Подивлюся, як це все працює. Так. Треба розвернутися. Я думаю, треба розвернутися. Бо так діла не буде. Ну ж бо давай, давай. Так, а що у нас тут працює? На цьому знарядді? Щось працює чи ні? Ага, можна повернути, дивіться, трубу. Раз, я повернув, щоб в сторону викидало. І можна далеко, нічого собі. А ну зараз вмикнемо, подивимося. Так, заднім ходом. Давай. Дивіться, не їде. А чого нічого не виходить? Підняли, опустили. Ось. Пішов сніжок розчищатися. Дивіться, як класно виходить. О, то так можна і працювати. Давай. Їдь, розчищай. Це, звісно, дуже повільно, але по-іншому у нас ніяк не вийде. Ось так потрошечку-потрошечку і будемо розчищати. Так, трошечки піднімемо трубу, щоб далі вона стріляла снігом. І поїдемо знову чистити. Дивіться, як я справляюся. Все добре. Повільно, повільно, але дуже класно виходить. Так, до речі, це мені здалося, чи я щось бачив.
Так, дивіться, дивіться, я, пам'ятаєте, купляв добрива? Так ось, щось попало під сніг, і я навіть не побачив. Цікаво, цікаво, скільки я таких тут не побачив. У мене буде, походу, квест «Знайди всі». Так, давай ну десь тебе прилаштую поки що, щоб не забути. Ось тут, на видному місці, полеж трошечки. Так, а я зараз розчищу ось тут трошечки сніжок і буду виїжджати вже на дорогу. Мішків, я дивлюся, тут не попадається. Так. О, трошечки швидше пішов. Давай, ну вивертай. Зараз налаштуюся трошечки, опущу а, наш цей а, направлювач снігу. Ну, якщо я буду їхати заднім ходом додому, це буде дуже довго. Але я хоч шлях до дороги зараз прочищу потрошечку. Слухайте, мені подобається ця штука. А, вже не подобається. Десь ми застрягли. Зараз. Проїду цей момент і... І все нормально. Вже не застрягаємо. Ну, трошечки, може трошечки застрягаємо, дивіться, бо дуже нерівний асфальт. Тут вибоїни. Так, а ми зараз ось так повернемо. Хоча, чого нам повертати сюди? Нам уже сюди не треба повертати. Ось так розчистимо те, що ми насипали на дорогу. Так, треба включити аварійні маячки. Ось, щоб нас здалеку було видно, що ми тут працюємо. Але все, ми тут уже відпрацювали. Уже відпрацювали. Все. Відбій. Так, маячки виключаю назад. Ну що ж, а тепер поїдемо попораємося у двориках. А спочатку у Люськи, а потім, може, на автобазу заїдемо. Так, Фідорка побіг. Фідорка, ти куди побіг? Обережніше, щоб я снігом не закидав. Ну, що ж, під'їжджаючи, звісно, додому, треба розчистити дорогу. Це обов'язково. Мені тут потім їздити. Ось так широко розчищу її. Ось так. Дивись, Фідорка назад пішов. Так. Зараз вийду на кучугуру. Так, обережно там. Всім обережно, летить сніг. І зараз якось... О, і засипав знову дорогу. Ну я можу. Нічого, потім розчищу. Зараз головне заїхати на подвір'я, порозчищати трошечки. Ось так.
До речі, воно мете кучугури по краям. А що, якщо я зроблю ось так? Буду сипати перед собою і відразу це підбирати і знову сипати перед собою. Дивіться, як я можу, а? Оце я придумав. Зараз трошечки скоригую. І оту кучугуру а, нікуди не повезу, бо не можу проїхати. Ей, так діла не, не робляться, ніяк не робляться. Що за фігня? Ось так, підняв. О, тут такий пагорб недобрий, треба його буде чимось засипати. Треба буде сюди привезти щебня чи піску і позасипати його, бо так їздити дуже незручно, дивіться, я застрягаю. Ого, щось у нас подвір'я не дуже рівненьке. Мені таке не подобається. Ось, сюди засипали. І зараз пройдуся ще трошечки. Ось тут, де у нас помідорки вивантажуються. І теж, теж, <laughs> і теж приберу трошечки снігу. Або не трошечки, або багато. Так, зараз я проїду. А, дивно, чомусь не прибирається тут. Біля самої теплиці не прибирається. Хоча тут така теплиця дивна. Ну добре, добре. Подивимося, що тут у нас. У нас двісті сорок вісім літрів помідорчиків є, а на піддон влазить п'ятсот. Тому треба чекати. Ну що ж, поки помідорчики підростають, поїду я порозчищаю трошечки доріг.
Отже, дочищаємо ми доріжку, і я дивлюсь, у нас повідомлення. Що там сказано? Зв'язконе запустмешнстанційний dining room in the village of Константинівка. У нас якась знижка, у нас якась суперпропозиція, але в мене нічого немає, я нічого не можу дати. Взагалі нічого, я тільки чищу сніг і все. Це все, що я можу зробити на цей час. Ну, зараз поїду хоч паливом трошечки заправлюся. Так, я небагато прочистив, тільки доріжки, основні, де я буду кататися. Чи де я міг би кататися, не факт, що буду. У мене взагалі роботи зараз немає. Так, подивимося, сподіваюся, паливо є. Що у нас по ньому? Дві тисячі літрів. Ну що ж, а я гадаю, що на зиму цього вистачить, ну, просто достатньо. Ми стільки палива не виїздимо. Зараз я заправлюся і хочу заїхати до Люськи, перепочити, подумати, що нам треба робити взимку. Ми ж пам'ятаємо, що нам ще Штефан телефонував, у нього є, є якісь пропозиції для нас, треба все подумати, обдумати. Ну і якось так, бо в нас роботи зараз на зиму немає. Так, отже, треба було Люськи зателефонувати перед тим, як приїхати, хай би борща якогось розігріла, але нічого. Зараз приїду, зараз вирішимо на місці все. Отже, заїжджаємо обережненько до Люськи. І що я бачу? У нас нерозчищена ділянка до гаражу. Зараз це я зроблю. Зараз сюди я заїду ось так. Так. Піднімемо сніжок, щоб викидувало вверх угору десь туди далеко до небес. Ось зараз я заїду, розчищу трошечки діляночку. Отак. Є, і ще трішечки. І ще ось так. Який він повільний. Давай, газуй. Вперся чи що? Так, він впирається об землю і не хоче їхати.
Так. О, нормально, поїхав. Так, а давай ну, трошечки не галасуй, збав оберти. Да взагалі збавляй оберти. Все. У тебе до весни роботи немає. Відпочивай. Так, отже, подивлюся, що тут ще є цікавого. А у нас що в прицепі було? Нічого у нас в причепі не було. Так, тут сніг, тут ось такий садочок буде на весну так само. Тут у нас помідорки ще стигнуть. Потрошечку, потрошечку, вже двісті шістдесят літрів є. А нам потрібно п'ятсот для повного піддону. Тому чекаємо. Ну що ж, піду я в хату, погріюся, відпочину. А далі буде видно, що по чому. Почекаємо один піддончик для початку. М-м, банька там, бачу, димить, парить. Треба баньку побудувати якось. Але треба зібрати дідовську нараду, вони ж шарять. Он мені яку тепличку побудували. І не просто тепличку, а тепличку без плівки. А поки що я відпочину. Правда, Люська, все зробимо. Встиг, встиг все ж таки до того, як пішов сніжок. А що я встиг, зараз розповім. Все ж таки, діди молодці, але прийшлося добудовувати нам плівку і ставити дах, бо почало все припадати снігом. І ті помідори такі сказали, да ну нафіг, ви що прикалуєтесь, як я буду рости під снігом. Тому ось так. Бо все-таки діди вони розумні, але не дуже. Якусь дичину придумали для мене, а от зараз все просто офігенськи, дивіться. Тепло тут, гаряче, помідорчики підростають і скоро підуть на мангал. До речі, помідори гриль у нас будуть, а як я придумав. І що нарешті мені Штефан написав? Він мені подарунок відправив. Десь стоїть біля заправки. Зараз думаю, чим це мені доїхати. А можливо, зараз трактор візьму, доїду на автобазу, а в принципі ні, на цьому не поїду. Навіщо? Це буде таскати піддони. А ось на цьому поїду на автобазу. Заберу ниву і на ниві змотаюся на автозаправку. Цікаво, що там мені Штефан відправив? Хочу це подивитися. Тому, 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 йолки-палки, чуть не врізався тому. Так мені цікаво, що навіть з керуванням не справляюся. Так, їдемо давайте на автобазу, беремо машину і їдемо на заправку. Дивимося, що там цікавого.
Отже, хочу поставити трактор в гараж, але я забув тут прочистити дорогу. Нічого, зараз я з цим справлюся. Зараз отак позадкую. Я не пам'ятаю, в якому гаражі що стоїть. У нас там був кормозмішувач, у нас там був Т сто п'ятдесят гусеничний. А оцей зараз приїду, десь поставлю ось тут. До речі, снігоприбирач нас теж десь треба поставити. Тому зараз прочищу до наступного гаража. Ось так, доріжечку. Тепер треба від'їхати. А зараз подивлюся, що у нас де стоїть. Ага, ось тут Т сто п'ятдесят. Зараз я сюди поставлю снігоочищувач. Так, можна тебе вирубати, щоб не працював, не тягнув пальне. Ось так. Що ж, тепер від'єднаємо. А, не можу, так? Ось, від'єднали. Так, як би тебе припаркувати? Немає місця для розвороту. Проїду через вулицю. Ось так і ось так сюди припаркуюся. Біля Т сто п'ятдесят гусеничного. Ну і гадаю, ми впоралися. Два трактори стоїть в гаражі, щоб не псувалися при погодних умовах, а я пішов зараз заберу нашу ниву. До речі, знову не закрив гараж. Та, та що це таке? Та що це таке? Нічого я не закриваю. Ну, снігу, звісно, в гараж не мило. Е, та ж, <laughs> дивіться, ну все в каністрах, ну як це так? Все тут, і каністри, і, блін. Давайте якось, може, повилітайте, а? Зараз так поверну. Опа! Вилетіли каністри. А, чи одна? А де друга? Ей! Знов десь сніг пропало, чи що? Ну зараз пошукаю цією каністрою, порискаю. Ну да, вона отак от падає в сніг і її не видно. Добре, добре. Одну каністру поставлю тут. Ей! Поставив, називається. Так, одну каністру поставлю тут. А іншу, походу, по весні знайду. Ну, так сталося. До речі, закриваємо гараж. Ось так. А тепер поїдемо на автозаправочку. О, тут тихіше буде. Так. Помалу, помалу. Давай, газуй. О, все. Все нормально. Класна машинка, обожнюю її. Зараз на ній покатаємося.
Так, гонимо, гонимо, скоро буде заправка, так обережно чуть не вилетів, ей, і чуть сюди не вилетів. То на зустрічну смугу, то в сугроби. Да що це таке? Кидає мене, калашматить. Я що, розвчився їздити чи що? Он за мною якийсь чувачок їде і думає, блін, що за, що за воділа? Десь в джі ті ей, мабуть, їздив чи що, не вміє нічого. Ось зараз через сніжок. Ех, йолки-палки, як важко йде. О, я бачу вантажівку і іду до неї зараз. Ось сюди десь припаркуюся за заправною станцією, щоб нікому не заважати. Так. І ще трошечки, давай, ти зможеш. Все, тут ми машину і залишимо, я гадаю, ніхто її чіпати не буде. А тепер оглянемо вантажівку. О, яка гарненька маленька! Я зрозумів, це Штефана друзі з Європи пригнали, бо Штефан трошечки зараз не зможе через океан перегнати вантажівку. Тому ось такі діла, зараз спробуємо залізти і оглянемо, що там у нас всередині в машині. Такий дуже простий інтер'єр і, до речі, от бачу двигун тут. В салоні у нас, ось ми завелися. Так, що це під сідушкою таке? Не зрозумів. А, це записка! Нічого собі!
Привіт, Фальконе. Тобі подарунок від європейських друзяк. Досить замерзати у себе, в Малинівці. Давай збирай речі і в теплі краї вирушай. Мої друзі чекатимуть на тебе. Реальний варіант – зробити кеш. А я сам підкочу, коли зможу, поки роботи море. Так сказати, залишився наглядати за твоїм бізнесом.
Ого-го, від такого я не можу відмовитися. Заробити кеш? Теплі краї? Це по мені. Так, а що треба? Треба поїхати, сказати Люсьці до побачення. Не назавжди. Скажу, що я на зиму десь від'їду у відрядження. Так, я ж на зиму тільки поїду, ну і все, і по весні сюди повернусь. Так, зараз вийду через ці кучугури. І ось швидесенько зараз розгонимося і поїдемо. О, як добре все пішло. Класно їдемо, уже не класно, да йолки-палки ці сугроби. Не можу зорієнтуватися. Ось, все, тепер їдемо нормально. Так, так, а, якраз після зими повернуся навесні. Да, і оранкою відразу займуся, і дільницею, і відразу садок зроблю. Так що все, пішов я підробляти грошики. Так, машинка заведена, а дивлюсь, в гості заходили діди. Інакше як пояснити, де ділася плівка з моєї теплички? Що за фігня? Я тільки її натягнув. Ну добре, добре. Хай буде так. Хай помідорчики збираються, якраз вони будуть на снігу стояти, вони не зіпсуються, бо вони наче як в холодильнику. А я поїхав, поїхав. Час збиратися, час вирушати.
Отже, сідаємо. Останній раз подивимося на цю ділянку. Не скоро я її побачу. Але що робити? Поїхали!